Артем, студент третього курсу, був уособленням непомітності. Високий, худорлявий і з вічною задумою в очах. Він губився в натовпі, ніби навмисно намагаючись стати частиною шпалер. Його внутрішній світ був значно яскравішим за зовнішній. Він мріяв про далекі подорожі, писав вірші, які нікому не показував, і боявся зробити перший крок до дівчини, яка могла б його зацікавити. Ця невпевненість і самотність привели його на сайт знайомств. Там він створив профіль, який був не так його відображенням, як втіленням його ідеального «я». Він назвав себе мандрівником, написав, що займається екстремальним спортом і шукає людину, з якою можна було б підкорювати вершини. Це була неправда, але це давало йому відчуття контролю над ситуацією. І ось одного вечора на його фальшивий профіль прийшло повідомлення від користувачки на ім'я Місячна загадка. Її профіль був порожнім, за винятком кількох розмитих фотографій, на яких неможливо було розгледіти обличчя. У її першому повідомленні було лише одне речення: «Скільки кілометрів до місяця, якщо йти з тобою?» Артем посміхнувся, відчуваючи несподівану хвилю азарту. Це було щось більше, ніж банальне «привіт, як справи». Так почалося їхнє листування. Місячна загадка виявилася Оленою. Їхні діалоги були схожі на гру в шахи, де кожен наступний хід був дотепнішим і цікавішим за попередній. Вони обговорювали все на світі – від теорії струн до улюблених видів піци. Артем, ховаючись за маскою мандрівника, почувався впевнено як ніколи. Він сипав жартами, цитував улюблених авторів і навіть дозволяв собі легкий флірт, на який у реальному житті ніколи б не наважився. Олена відповідала йому тим самим, наповнюючи їхні бесіди загадками і натяками, що лише посилювали його цікавість. Через тиждень віртуальних мандрівок Артем зрозумів, що закохався у цей образ. Він більше не думав про її справжнє обличчя, а лише про її дивовижний розум і почуття гумору. Якось уночі, після особливо довгого і задушевного діалогу, Олена написала: «Ходімо в кіно, ти обираєш фільм». Серце Артема забилося, як навіжене. Він погодився, хоча страх викриття був такий сильний, що його нудило. Що він скаже, коли вона побачить не мандрівника, а тихого Артема? Вони домовилися зустрітися біля входу в кінотеатр. Артем прийшов за п'ятнадцять хвилин до призначеного часу, і його долоні вже були мокрі від хвилювання. Він стояв, нервово озираючись, аж доки не почув голос за спиною. «Артеме, ти?» Він обернувся і завмер.
Перед ним стояла вона, дівчина з електрички. Він бачив її кілька разів, коли їхав на пари. Вона завжди сиділа з книжкою в руках, а її волосся, що спадало на плечі, сяяло на сонці. Артем тоді намагався, але так і не наважився до неї підійти. А тепер вона, посміхаючись, дивилася на нього. На ній було легке пальто і туфлі на високих підборах. Погляд її сірих очей був таким знайомим і рідним, що Артем на якусь мить забув, як дихати. «Ти, ти та дівчина з поїзда?» – прошепотів він, і його голос зрадницьки тремтів. «А ти той хлопець, що постійно читає журнал про машини?» – засміялася вона. «Світ тісний. Чому ти не сказала, що ми вже знайомі?» «А ти?» – вона підняла брову. «Твій профіль на сайті був так далекий від тебе. Мені стало цікаво, хто ти насправді». Вони пішли дивитися фільм. Вона тримала його за руку, і це було так природно, ніби вони робили це все життя. Після сеансу, коли вони виходили з кінотеатру, на них чекав несподіваний поворот. Із темряви вискочила група хлопців. «Олено, ти що, на побачення з цим дрищем пішла?» – єхидно крикнув один із них. «Іване, відчепися від мене», – суворо відповіла Олена, але її голос трохи тремтів. «Або що, ти за цього хлопця сховаєшся?» Вони розсміялися. Артем, відчуваючи, як адреналін заливає його вени, зробив те, чого від себе не очікував. Він схопив Олену за руку і потягнув її за собою. «Тікаймо», – кинув він. Вони бігли, не розбираючи дороги, вузькими вуличками повз яскраво освітлені вітрини. Артем був швидший, він міг би втекти сам, але він не відпускав її руки. На одному з поворотів Олена спіткнулася, і її підбор зламався. Вона боляче вивихнула ногу і впала. Хлопці, почувши крик, кинулися за ними. «Ти, ти винен!» Олена знесилена сердито глянула на Артема. «Це все через тебе!» «Я хотів тебе врятувати», – розгублено прошепотів він. «Від чого? Від мого минулого? Я сама могла б із ним розібратися. Ти все зіпсував». Вона піднялася, відштовхнула його руку і, кульгаючи, кинулася у бік зупинки. Артем залишився стояти посеред вулиці, відчуваючи повну безпорадність. Він бачив, як вона сіла в таксі, і машина зникла в темряві. Її слова боляче вдарили по ньому. Він зрозумів, що його порятунок був не чим іншим, як черговим проявом його невпевненості. Він не зміг захистити її по-справжньому, він просто втік.
Наступні три роки були для Артема найскладнішими, але й найпродуктивнішими в його житті. Він повністю занурився в навчання, а потім і в роботу. Він наче тікав від спогадів про той вечір, про злий погляд Олени і її зламаний підбор. За цей час він закінчив університет із відзнакою, влаштувався на стажування у невелику, але перспективну ай ті-компанію і вже за рік обійняв посаду провідного спеціаліста. Він став іншим, впевненим, відповідальним, успішним. Його життя змінилося, але один спогад залишився. Образ дівчини з електрички, що зникла в нічній темряві, час від часу виникав у його думках. Він часто думав, що міг би зробити інакше – залишитися, поговорити, а не втікати. Ця думка була його найсильнішою мотивацією. Він ніколи більше не хотів бути тим, хто тікає від проблем. Якось йому запропонували посаду у великій відомій фірмі, яка працювала на міжнародному ринку. Він довго готувався до співбесіди, вивчав їхню історію, проекти, структуру. Артем був упевнений у своїх силах. Він прийшов у призначений час, піднявся на потрібний поверх і сів чекати. Коли двері кабінету відчинилися, він знову завмер. «Артеме?» Голос був низьким, впевненим і таким знайомим. За столом сиділа Олена. Її обличчя, її посмішка, її очі – усе було таким, як він пам'ятав. Але вона сама змінилася. Вона випромінювала впевненість і спокій. Її волосся було акуратно зібране, а діловий костюм ідеально сидів на ній. Вона була вже не місячна загадка і не дівчина, що тікала вулицями міста, а начальниця відділу кадрів великої фірми. «Олено?» – прошепотів Артем, відчуваючи, як кров прилила до його обличчя. «Приємно знову вас бачити, Артеме. Ви наш наступний кандидат. Прошу, сідайте». Співбесіда пройшла, як у тумані. Вони говорили про його досвід, про його досягнення, але між рядками було стільки невисловлених питань і спогадів. Після співбесіди Артем не збирався просто так піти. Він запитав: «Олено, можна я запропоную тобі випити кави після роботи?» «Навіщо?» Її погляд був строгим, але Артем побачив у ньому іскорку цікавості. «Я повинен тобі щось розповісти. І ще, мабуть, я повинен тобі нові туфлі». Олена засміялася, і ця щира посмішка була відповіддю. Вони зустрілися за кілька годин. Цього разу не було ні брехні, ні втечі. Вони говорили годинами, згадуючи ту їхню першу зустріч і те, що сталося після.
Артем чесно розповів про свій страх, про те, як він був невпевнений у собі, і як її слова стали для нього стимулом. Олена, зі свого боку, розповіла про те, як вона була тоді знесилена від свого минулого, і як побачила в ньому знову того ж хлопця, який просто тікав від проблем. Вона пояснила, що її гнів був спрямований не так на нього, як на ситуацію загалом. Вони зрозуміли, що три роки тому вони були зовсім іншими людьми. Вони почали спілкуватися. Спочатку обережно, як старі друзі, потім як закохана пара. Вони ділилися своїми успіхами і невдачами, і кожен раз розуміли, що вони стають все ближчими. Через півроку Артем зробив їй пропозицію, і вона відповіла так. Вони одружилися, а ще через рік Олена пішла в декрет. Сьогодні вони сидять на кухні. Артем уже не той тихий студент, а впевнений у собі чоловік і батько трьох дітей, п'є каву. А Олена, посміхаючись, розповідає про шкільні витівки їхньої найменшої доньки. На стіні висить стара сімейна фотографія, де вони молоді та усміхнені. А в кутку біля дверей стоїть на згадку одна туфля на високих підборах. Той самий зламаний підбор, що поклав початок їхній історії. Він і досі зберігається як нагадування про те, що справжні стосунки народжуються не у вигаданих профілях, а в реальних труднощах, подоланих разом. Вони разом уже дев'ятнадцять років, і це лише початок їхньої довгої і щасливої історії.